Вітаю! Це програма «Подорож у світ СПА». Я Марина, ваш провідник світом краси. Сьогодні під час мандрівки говоримо про тренд сезону – косу до пояса. Що потрібно для того, аби волосся було не лише здоровим, а ще й мало стильний вигляд, знають майстри перукарні салону СПА «Райський уголок». Краса волосся зачаровує. Краса волосся, заплетеного у коси, зачаровує повсякчас. Прикрашають своє волосся різноманітними косами і чоловіки, і жінки з давніх давен.
Косы, в принципе, популярны уже с очень далекого, дальнего нашего прошлого. Даже взять такого персонажа, библейского персонажа, как Самсон, у которого было заплетено 7 кос, и все считали, что вся сила его заключается именно в этом.
Давні єгиптяни, приміром, голили голову і носили специфічну перуку з багатьох косичок. Єгиптянки натомість відрощували власне волосся, заплітали його у коси, а потім вкорочували до плечей. У Київській Русі дівчата до заміжжя носили одну косу, прикрашену стрічками. Після одруження волосся заплітали вже в дві коси. Обряд прощання із дівочою свободою проводили напередодні весілля. Зручність та легкість таких зачісок сприяє тому, що коси залишаються популярними й до сьогодні. Коса завжди має стильний вигляд, переконані у перукарні салону СПА «Райський уголок». До всього вона ще й універсальна. Така зачіска доречна у будь-якій ситуації – і на вечірці, і у тренажерній залі. А ще волосся, зібране у косу, підкреслює лінію шиї та гарну поставу.
Прическа коса трендом является уже не первый сезон и не первый год, скажем так. Она очень популярная. Ее можно носить как на вечерние мероприятия, так на повседневные. Даже занимаясь спортом, можно хорошо заплести косу, и будет очень удобно. Правда, в этом сезоне коса имеет больше растрепанный вид, и это считается модной косой.
Нині коси і справді на піку популярності. Плетіння стають дедалі різноманітнішими і дозволяють створити зачіску у будь-якому стилі. Окрім того, різні коси можна поєднувати із різними стилями одягу. Приміром, традиційний колосок та класичний костюм створять гармонійний образ. До традиційного плетіння коси у три пасма ми вже звикли. Таку косу сплести зовсім не важко. Плетіння коси у 4-5 пасом більш складне.
Можно заплетать косу как с одной, с двух прядей, как с трех, четырех. Кто уже супер мастак, тот может заплетать даже с 6 прядей косичку. Но самые такие варианты вечернего плетения, это будет Плетение, которое называется в простонародье змейка, которая начинается заплетаться от височной зоны и плавно сходит по волосам, такой вроде приобретая вид змейки.
Нині зачіску коса обирають як пересічні модниці, так і всесвітньо відомі зірки. Джесіка Альба, Дженніфер Лопес, Крістіна Агілера, Діана Крюгер, Скарлетт Йоханссон та інші.
Почти каждая девушка или женщина умеет заплетать косы. Но, конечно же, за какой-то красивой, необычной прической из кос лучше обратиться к мастеру, который умеет выплетать в разные формы, разные виды.
Навіть найпростіша коса, у яку заплетене красиве, здорове та довге волосся, привертає увагу до жінки, яку обрала саме таку зачіску. Завдяки косам жінки із довгим волоссям завжди могли швидко зробити красиву зачіску. Утім, із коротким волоссям також можна експериментувати, запевняють перукарі. Стара добра плойка гофре додасть волоссю об'єму. Потому, провівши цю нехитру маніпуляцію, майстер створює об'ємну косу.
При этом даже тонкие волосы получают объемный вид, и какую бы косу вы ни заплели, она будет выглядеть шикарно. Конечно, если это будет ультракороткая стрижка, вы ничего не сплетете с этих волос. Но если это даже средняя длина волос, очень большой выбор постиженных работ, трессов и всего остального, которые вплетаются, заплетаются и при этом имеет просто шикарный вид. И также они очень, ну, хороши в применении тем, что они сделаны из натуральных волос, и свои волосы при этом не повреждаются.
Елегантний вигляд має звичайна коса, заплетена з довгого волосся, якщо її укласти вісімкою на потилиці та закріпити шпильками. Така зачіска згодиться не лише як офісний варіант, а й для вечірки чи світського прийому. Варто лише додати шпильки зі стразами чи перлами або ж декоративну стрічку. І вуаля, ви готові. Стильна зачіска – 50% успіху. Здорове волосся зробить успіх 100%. Спеціально для того, аби волосся стало доглянутим, розкішним та сяючим, майстри індустрії краси створили зірковий косметичний бренд «Альтерна». Для створення розкішного шовку волосся компанія використовує виключно інноваційні впровадження індустрії краси. Комплекс, що використовується у засобах «Альтерна», це унікальне поєднання необхідних волоссю для підтримки життєвої сили та здоров'я будівельних компонентів. Сьогодні салон СПА «Райський уголок» презентує новинки.
Эликсир на основе белого трюфеля.
Который можно добавлять как в укладочные средства, как в маски. И он работает как интенсивно восстанавливающее средство. Даже сделав пару нажатий в укладочное средство, он поможет сформировать прическу и при этом ее, скажем так, подпитать волосы. Ни для кого не секрет, что в ночной период времени очень хорошо восстанавливается как и кожа, так и волосы. И отталкиваясь от этого, компания Альтерна предлагает новую сыворотку для волос, которую нужно наносить на ночь. На ночь вы ее наносите, а утром уже у вас шелковистые блестящие волосы.
Засобами Альтерна насправді варто користуватися щодня, адже з допомогою цієї косметики ви не просто створюєте ту чи іншу укладку або зачіску, ви доглядаєте за своїм волоссям, змінюєте його на краще, відновлюєте клітинки волосся, посилюєте його блиск та еластичність. Восени шкіра потребує особливого догляду. Більше про правила так званого осіннього догляду за шкірою у рубриці «СПА-поради». Які косметичні процедури вважають традиційно осінніми?
Серед процедур, які є традиційно осінніми, вважаються рекомендовані процедури з пілінгами. Після літньої спеки, після впливу сонця, після літнього зневоднення є необхідність зменшити товщину рогового шару, покращити зовнішній вигляд, вирівняти пігментацію, а також провести осінній курс омолодження. Оскільки влітку ми пілінги не рекомендуємо робити досить активно, то зараз в осінній час це саме пора для проведення поверхневих і серединних, також глибоких пілінгів. Це дасть змогу підготувати шкіру до зими, підвищити її рівень зволоження, вирівняти колір, фактуру шкіри і омолодити її в той самий час. Крім процедур з пілінгами, ми рекомендуємо ін'єкційні методики, які теж направлені на омолодження, на насичення шкіри поживними елементами. Це такі як мезотерапія, біоревіталізація, а також процедури, які дають більш тривалий ефект. Це процедури з ботулінічним токсином, Диспорт, ботокс, а також процедури для контурної корекції зморшок, контурна пластика. Починаючи з кінця жовтня, ми рекомендуємо проводити процедури по видаленню пігментації, а також процедури по видаленню елементів, які утворилися на шкірі за період літа. Це папіломи, бородавки, плоскі бородавки, тобто всі видалення, які межують з хірургічними методиками, вони теж повинні проводитися у цей період часу.
Як боротися із вугровими висипами у так зване міжсезоння?
Так як і в весняний період, так і в осінній, цьому в першу чергу сприяє сезонні зміни. Це міжсезоння, яке впливає на весь організм, відповідно і на шкіру, як на орган теж впливає. Як правило, вугрова хвороба пов'язана із захворюваннями внутрішніх органів, з порушеннями в роботі печінки, жовчного міхура, кишечника, підшлункової залози. Тому, коли йде загострення хронічних проблем із цими внутрішніми органами, безперечно, це і логічно, що ми бачимо і загострення на обличчі цих проблем. Тому необхідно, пам'ятаючи про це, проводити курс лікувальних процедур тим, у кого є проблеми з вугровими висипаннями, і обстеження як в плані здоров'я, і профілактичні курси лікування, так і в плані косметичних процедур.
Що має бути у жіночій косметичці восени?
В осінній період часу необхідно мати в косметичці в першу чергу це захисний крем, засіб для догляду за шкірою навколо очей, гігієнічна помада обов'язково. Якщо людина не користується звичайною декоративною, то гігієнічна особливо повинна бути. Зволожуючий крем має бути захисний для холодної пори року, живильний крем як нічний. А також засоби по догляду за руками, тому що холодна пора року в першу чергу дає проблеми зі шкірою рук.
Декоративна косметика захищає шкіру.
Якщо говорити про декоративну косметику і її роль у захисті шкіри, то не треба переоцінювати її вплив, оскільки перше, що лягає на шкіру, це є тонік і крем. В першу чергу мають бути якісними ці продукти. Велика кількість декоративної косметики не сприяє стільки захисту, скільки сприяє пошкодженню дихальних процесів шкіри, і це забиває пори надмір косметики, оскільки вона знаходиться впродовж усього дня на обличчі, і її надмірна кількість просто буде перешкоджати нормальному функціонуванню шкіри. Тому більш, якщо говорити про захист, слід надавати перевагу засобам гігієнічним, а не декоративним.
Дослухайтеся до наших спа-порад, мандруйте разом з нами світом краси та будьте неперевершеними повсякчас, адже ви справді цього варті. Бувайте!